Слава Україні! З вами Стоп Корупції про найгарячіші новини з фронту. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте лайки та коментуйте це відео. У мережі опублікували кадри з новим трофеєм ЗСУ – танком Т-90М «Прорив». Це так званий літаючий танк армії РФ, одна з найдорожчих бронемашин в арсеналі Росії. Інформацію оприлюднено у телеграм-каналі Андрія Цаплієнка, українського військового журналіста. У дописі зазначається, що танк підбито на дорозі, яка прямує у бік Кремінної на Луганщині. Першим у кадр потрапляє український військовий. Він запевняє, що затрофеєно Т-90М «Прорив» армії РФ. Далі камера показує стан бронемашини. Видно, що башта на місці. На башті добре зберігся номер танка. Він написаний білою фарбою на верхівці. Задня частина Т-90М не ушкоджена. Коли камера показує передню частину Т-90М, стає зрозуміло, що з ним сталося. Гусениці бронемашини повністю розтрощені вибухом. У певний момент стає зрозуміло, що вибухова сила пошкодила передню частину обох гусениць. Замість них під корпусом зяє порожнеча. Раніше у телеграм-каналі Страткому ЗСУ публікували відео з цілим ешелоном танків Т-90, який прямував з РФ у напрямку України. Орієнтовно у кадр потрапили близько двох десятків нових бронемашин. Зазначимо, за час бойових дій підтверджено знищення або захоплення близько 6 штук таких бронемашин. Вартість кожного танку становить близько 4,5 мільйонів доларів. Якщо додати до цього переліку новий здобуток ЗСУ, то російське населення збідніло на 31,5 мільйон доларів. На цьому в мене все. Гарних вам новин. Ставте лайк та натискайте на дзвіночок. Не забувайте про наш сайт, а також телеграм-канал, Фейсбук та TikTok. Посилання в описі до відео.